Військовий аналітик Данського королівського оборонного коледжу Андерс Нільсен розповів про свої прогнози про американський пакет допомоги і про можливу реакцію Російської Федерації на цей пакет. Каже, раніше розглядав оптимістичний та песимістичний варіанти розвитку подій для України, оскільки відбулося схвалення нового пакету допомоги, то Україна може розраховувати на оптимістичний сценарій. Проте не слід очікувати на прориви чи на суттєві зміни ліній фронту цього року. Швидше за все, Україна сконцентрується на обороні та підготовці нових армійських частин. Зі свого боку, Росія, ймовірно, спробує розвинути свій наступ вже цього літа, сподіваючись, що американська допомога до цього часу не встигне потрапити на передову. Від каналу «Самий сік» додамо, даремно сподіваються, допомога поступає, кажуть, доволі швидко. Багато хто вважає, що Росія намагається грати у довгу, але насправді їхні ресурси вичерпуються, вважає Нільсен, і на довгій дистанції за підтримки союзників Україна має перемагати. А значить, Росія не припинить форсованих спроб здобути якнайшвидшу перемогу цього або наступного року. Від каналу «Самий сік». В принципі, ми це бачимо вже просто от цієї весни, причому як на полі бою, де Росія не рахується з втратами і вперто лізе вперед, так і в інформаційному полі, де Росія вкладає величезні зусилля і кошти, аби створити для союзників України враження, що перемога України неможлива, треба підписувати якісь сурогатні договори, віддавати території, тимчасовий мир там і так далі. Для того, аби мати паузу і підготуватися до наступного нападу Росії, це зручний варіант. Росія грає вдовгу на стратегічному, але не тактичному рівні. Головне завдання Кремля зараз – це відхопити якнайбільше територій, а решту перетворити на failed state, тобто, скажімо, зламану державу, на територію, де немає держави. Бо успішна і демократична Україна, навіть якщо вона буде без частини своєї території, сама по собі загрожуватиме авторитарному кремлівському режиму. Від каналу «Самий сік». І з цим висновком важко не погодитися, бо ми бачимо, що Росія окупувала Крим і частину Донбасу, але це її ніяк не зупиняло. Вона полізла далі, тому що Україна навіть без Криму, коли вона розвивається і рухається до Євросоюзу, до НАТО, то це є смертельна загроза для кремлівського режиму. Чим менший успіх матиме Росія на фронті, тим частіше цілями Московії ставатиме цивільна інфраструктура України, прогнозує Нільсен. Це може завадити відновленню України та зіграти на руку Росії у наступних десятиліттях, коли вона продовжить свої подальші спроби повного підпорядкування України собі.
Тому дуже добре, що нинішній пакет допомоги передбачає велику кількість засобів протиповітряної оборони, зокрема й на довгу перспективу. Від каналу «Самий сік» резюмуємо. Отака оцінка від данського аналітика. Мабуть, фактично зі всіма тезами можна погодитися. Росія не хоче далі розтягувати, але разом із тим готується і до такого варіанту. Аналогічно треба готуватися і нам. Тішить те, що допомога США пішла, і це значно додає нам можливостей. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких все тримається. Переможемо!